Всім доброго раночку. Давно не записувала свої блоги. Так як у нас не було світла, і світло було, ну, як вам сказати, світло то було, але його було настільки мало, що не можна було загрузити блог. Що. Тому як тільки почали давати трошки більше світла, ось, то я вирішила виставити блог. Як проходили наші темні дні? <laughs> Отак в кроваті і проходили наші темні дні. Отак і проходило. Світла немає, по 6-7 годин не було, а потім стало трошки менше, що його не було. Що можу сказати? Як і вся Україна, мерзли, ламали голову, що його приготувати, тому що нічого не працює. Так що ось такі були дні. Що. Та ще вже ж, скажімо так, кінець листопада, воно трошки так пасмурно, воно так і трошки дощить, що, ну така мряка, в общем, що. Тому нема чим зайнятися. Передивляюся цікаві різдвяні фільми, настраюю себе, що скоро Новий рік буде. Уже, знаєте, трошки дивлюся, яку ялинку, чи штучну замовити, чи, як вам сказати, чи купувати, ну, живу ялинку. Було б, до речі, цікаво послухати вас. Вас уже в мене на каналі так багатенько. <laughs> Можна поговорити, що, то щоб написали, а яку ви ялинку будете ставити в цьому році. В нас в тому році була ялинка жива. Ми купували її в Епіцентрі. До речі, в Епіцентрі ялинки набагато дешевші, живі, ось, чим на базарі. Ось ми обходили в тому році все, тому було там дешевше. А в цьому році хочу замовити штучну. Також хочу, знаєте, ще сказати, що замовляли теж штучну ялинку в тому році перед Новим роком. Литу я замовляла 2 метра. Ось вона нам прийшла. Ось, але були, скажу вам, не добросовісні виробники, її прислали. Ось, але по литій ялинці, по цьому, як її, резині, да, де оці іголочки, де ці веточки були такі, знаєте, як із ржавчини, такі точки були по ній, по всій ялинці. Тобто почала виступати ржавчина ну, з металу прямо на оцю резину.
Ось, і ми її попробували відтерти, думали, ну, знаєте, можна і відтерти і забрати ну ялинку, тому що до Нового року залишилось 3 дня, представте. От, ми її відтирали прямо на Новій пошті, і працівники це все бачили, що її не можна було відтерти, тобто воно пройшло ця ржавчина сквозь резину. Ось, і ми дивились, дивились, ну то що робить, вона взагалі не гарна. О, то ми її відправили назад. Тобто моє таке, ну, я так подумала, що вона просто десь лежала в ангарі чи в амбарі, я не знаю. В общем, десь на складі лежала, де було либо дуже сиро, либо це була дуже давнішня ялинка, либо це вже продавалися остатки. Ну, розумієте, і я її не забрала. Тому ми поїхали зразу в Епіцентр, тоді купили живу ялинку. На цей раз я планую купити трішки раніше, щоб і не литу вже ялинку, а таку складну, і зверху така, знаєте, буде з біленьким напиленням. Ось, хочу попробувати, буде гарна чи не гарна. Але перед цим ще хочу поїхати в Епіцентр, знаєте, і подивитись, от, знаєте, як в реальності своїми глазами поїхати, подивитися, які там є ялинки, щоб знати, яку замовляти на сайті, тобто яка вона в реальності прийде, щоб я до неї була вже готова. Що. Тому ось так, зараз такі пошуки, скажімо так, пошуки ялинки. Але це така погода, можна б було б і сьогодні поїхати. Але така погода, не хочеться нікуди виходити, не хочеться нічого там, нікуди їхати. Якби, знаєте, чоловік одвіз та привіз, а як їхати мені на маршрутки, то мені ну дуже не хочеться. Що. Може, трішки пізніше. Якраз поїду пострижуся перед Новим роком. Ось, і це я. І потім поїду подивлюся ялинку. Так що так, такі у нас, отакі у мене діла, в общем, подготовительні. Та й все. Що хочу ще сказати. Ну, сьогодні такий, знаєте, буде з вами розмовний блог. Що хочу ще вам сказати. Приїжджала доця, у нас було 5 годин світла, і ми вирішили зробити мені кератин. Ну, вже ж довго всі чекають, і я вже довго чекаю, що... Ой, не кератин, а ботокс. Хотіли зробити ботокс. Ну, так як я ще не підстриглася і в мене ще довге волосся, то, в общем, ми не вспіли зробити ботокс. В общем, ми всю процедуру вспіли зробити, а от випарить ботокс ми не вспіли. І я мусила вже ночі, коли відключили світло, ми мусили гріти цю гріть воду, щоб я змивала оцю всю консистенцію з себе. Два рази вимивала голову, сушили її, коротше. Коротше, чекали, чекали, вийшло, що на мої волоси 5 годин не хватило. Треба годин 7-8, щоб зробити, тому що волоси дуже впитують оцю маску з ботокса. Тобто доця приїжджала мені два рази, ну, мазала волоси, вони дуже багацько впитують. Ось, і це зайняло час. Якби вони були трішки коротше, то було б, знаєте, все супер. А так як в мене вже майже вони по лопатки, то вийшло так, що ми не вспіли. Ось, ми півголови зробили, просто випарили з нею, а півголови залишилося. <laughs> Тому, ну, не туди, не сюди, а світло нам включили, обіцяли включити через 4 години, а включили через 7, а ботокс можна держати на голові, ну, вдруг світла немає, тільки до 2 годин. Тому прийняли таке рішення швидко пойти і змити голову. Тому так хотіла вам показати красу, але як уже стабілізується світло, ось, то я не знаю, рискну я ще раз зробити чи не рискну. В общем, дуже такий, знаєте, дуже сильний запах ботокса, різкий такий, прям виїдає тобі і очі, і носа, і все на світі. Тому я якось, знаєте, не в восторгі від цього. Там треба сидіти минут, я не знаю скільки, ти дихаєш цими парами. Я вам чесно кажу, я думала, помру там від нього. Ой, воно таке вонюче, ну, це просто жах, що того результат після ботокса, звісно, дуже красивий. У мене таке гарне було рівне волосся, що. Але ж воно таке ядуче, я думала, не досежу. Це треба і маску, це треба і очі закривати, усе на світі, просто я вам кажу. Тому, ви знаєте, я таким вже особо бажанням не горю. Оце як красота, то красота, але як оце таке терпіть, це треба, знаєте, одягати якийсь респіратор. Ліля каже, що мам, я забула взяти, в неї два респіратора є. І вона одягає один собі, один клієнту одягає, щоб оце парами цими не дихати. Що. А сюди забула взяти, бо багато було всього, всіх банок це є нести, ну, вести, типа, ось, і ну, не взяла вона. То, звісно, це було трендець тут. Потім ми його скільки вивітрювали, о, воно за годину, правда, за півтори все вивітрилося. Того не знаю. Може, якби в респіраторі, то я б согласилася, а без респіратора я от дома поки не хочу. Не хочу я робити ботокс. <laughs> Сама процедура дуже класна, все так кайфово, я сиділа, балділа, як оці все наноситься. Ось, ну, як в спа якої, як в салоні.
Тому ось так, ось такі у нас були за це время діла. Думали, коротше, що ми спринтери успіємо. А вийшло, що не вспіли. Ну, нічого страшного. Так що ось так. Розказала вам трошки. <laughs> О. Що в нас так? Що в нас було? Все, на цьому буду прощатися. Всім пока-пока, до наступного блогу.